Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я вам, як завжди, розкажу про своє прочитане за серпень. А саме я прочитала, здається, шість книжок. Ось, тому зараз буду розповідати. Ще позаду мене ви, напевно, зараз бачите розстелене ліжко, я тільки <laughs> зараз це зрозуміла, але ну і фіг з ним. Я, ну, чесно, відверто, я ніколи не застеляю ліжко. Ну, ладно, іноді. Дуже рідко, коли я... на мене щось находить, але або коли хтось має прийти в гості. Знаєте що? Почати я хочу з книжки, яку я прочитала останньою, бо вона мені дуже сподобалась, я скажу чесно, і я навіть цього не очікувала, але я оцінила її на десять із десяти, і це «Ромео». Це психологічний трилер, детектив про маньяка. Вау, мені так сподобалось, як він написаний. Мені не були огидними там ті сцени, які, ну, трохи, як сказати, розчленувань. Книжка написана дуже гарно, вона читається дуже швидко, дуже легко. Від багатьох я чула, що вона схожа на Тес Геррітсен, але я не можу порівняти, тому що я не читала ще жодної книжки Тес Геррітсен. Ось, що у нас тут у книжці відбувається? У нас є е, така психіатриня, дуже відома, її звуть Мелані, і вона, власне, допомагає поліції вполювати маньяка, якого вона сама прозвала Ромео. І виявляється так, що вона сама стає жертвою цього маньяка. Ось, і у неї є сестра. Це, якщо що, не спойлер. Це не спойлер, це можна прочитати в, буквально в епілозі, тобто, ой, точніше, в пролозі. І у нас є її молодша сестра Сара, з якою вони все життя не дуже ладнали. Сара взагалі все життя ненавидить свого батька і свою сестру, тому що батька любив Мелані, а Сару ненавидів, він Сару бив, він над нею знущався, тому вона їх ненавидить. І коли знаходять мертвою цю Мелані, вона помирає від руки цього маньяка, і Сара починає допомагати поліції, і, власне, вона сама стає, так сказати, ціллю цього Ромео. Вона намагається зробити все, щоб не стати його жертвою, але він такий, типу, там шле їй всякі різні листи. Також Сара починає дізнаватися більше про свою сестру, про її таємне життя, про її думки, про те, що було в їх дитинстві. Дуже цікаво, дуже напружено. Я, насправді, навіть до кінця не вгадала, хто маньяк. Хоча, можливо, хтось скаже, що це було більш очевидно, але я все-таки думала на інших людей. І я, блін, я на кожного чоловіка, який з'являвся, думала, що він – це ти, ти маньяк, сто відсотків. Ось, <laughs> цікаво. Мені єдине, кінцівка здалася трохи зіжмаканою, що, знаєте, викрили цього маньяка і все, і кінець, типу. Хотілося трохи більше якихось подробиць, більше думок його, можливо, щось. Ну, коротше, хотілося трохи більшу кінцівку. А так, взагалі, супер. Наступна книжка, книжка, по якій у нас був книжковий клуб, це «Місто півмісяця» Сари Маас. До речі, якщо ви з Одеси, приходьте, блін, на наш книжковий клуб. Ми проводимо новий формат в стилі Dark Academy. У вересні у нас буде дві зустрічі по книжці «Дев'ятий дім». Більше подробиць в інстаграмі «Книгозалежні». Так от, «Місто півмісяця» я оцінила на дев'ять із десяти. І я знаю, що для багатьох ця книжка була прям топ-топ-топ. Це було там для багатьох на десять із десяти, на безкінечність із десяти, найулюбленіша книжка. Мені не так, вона сильно сподобалась, хоча, типу, я не буду заперечувати, що вона крута, що вона, в принципі, гарно прописана, цікава, але мені все-таки не вистачило деталей про всесвіт, тобто книжка величезна, тут багато нудних затягнутих моментів, і краще б замість них мені пояснили цей світоустрій, про цю планету, про цих там архангелів, про е, тих, хто там править цією планетою, бо нам нормально цього взагалі не пояснюють. Тут багато різних назв, різних істот, і я би хотіла, щоб мені пояснили, що це за істоти, хоча б створіть мені просто якийсь словник в кінці книжці, книжки, тому що якщо деяких я знаю з міфології, то деякі тут вигадані і, типу, хочеться більше пояснень. Ось, тому я не поставила десять із десяти. Ну, і як я вже сказала, для мене трохи була затягнута сама книжка, тому що, як завжди, у Сари, у неї останні двісті сторінок – це тупо вибух мозку. Останні двісті сторінок ти сидиш в шоці, ти плачеш, ти кричиш, але до того трохи нуднувато, можна було і до того трохи динаміки додати. Ну, це моя суб'єктивна думка. Всі ці думки мої суб'єктивні, я дуже рада, що багатьом воно зайшла прям сто відсотків. Я сподіваюся, що в наступній книжці у нас буде більше пояснень про світоустрій, і тоді, можливо, в наступній книжці я вже поставлю десять із десяти. Трохи вам покажу ілюстрацію. У мене, до речі, теж почав стиратися місяць, коли я почала її читати, але форма, коли ти там небо надавали форму, що якщо у вас стирається місяць, заповніть форму. Ось, але вона вже недоступна, вона, походу, була доступна тільки коли книжки вийшли. Але, блін, ну я читала її не одразу, я тільки зараз її почала читати, і зараз у мене теж стирається місяць, але та форма вже недоступна. Щоб мені теж дали знижку <laughs> за цю неприємність, але ну ладно. Що поробиш? До речі, бачила, яку круту суперобкладинку будуть випускати на «Місто півмісяця» Muse Fantasy Star? Я вже дуже її хочу, якраз закрию той місяць собі стертий і не буде його видно. Вже почала розказувати про наступну книжку, згадала, що я вам не розказала, про що ж тут взагалі в цьому місті півмісяця. Моя рекомендація – не читайте анотацію перед тим, як читати цю книжку, якщо ви вже цього не зробили, тому що тоді ваші емоції приблизно на вісімдесятій сторінці будуть просто зашкалювати. А якщо ви прочитаєте анотацію, то це буде надто очевидно. Ось, тому всім раджу не читати анотацію, тому я не буду вам детально, якби, як в анотації розказувати, що має відбуватися в книжці, але якщо коротко, у нас є головна героїня Брайс, вона напівфейка, напівлюдина, вона працює в антикварному магазині, і вона має провести розслідування. І її напарником стає Гант, це павший янгол, він працює там на правління, і вони мають розслідувати одну справу. Тут така від ненависті до кохання, цікаво, типу, всесвіт прикольний, там реально дуже багато різних істот, там і нижчі є такі істоти, і більш вищі, ну, коротше, прикольно. Наступна книжка, власне, яка мені не сподобалась, на жаль, це Агата Крісті «П'ятеро поросят». І це поки що найгірша книжка Агати Крісті, яку я читала, тому що вона була нудною. Я вже просто думала, без... давайте швидше кінцівку, скажіть мені просто, хто вбивця, щоб я вже могла піти. Тому що, ну, реально, тут у нас, типу, Пуаро має розслідувати вбивство, яке сталося шістнадцять років тому. До нього приходить дівчина молода, якій там двадцять років, і каже, що шістнадцять років тому її мати вбила її батька, але вона в це не вірить, і вона хоче, щоб Пуаро провів розслідування. І, коротше, там це так було затягнуто, бо в один момент, типу, майже сто сторінок ми маємо читати п'ять листів різних людей, типу, про один і той самий день. І це було так нудно. Ну, типу, можна було якось там їх свідчення, ті важливий один якийсь момент, який вони могли надати, просто прописати в якихось діалогах, бо ці листи читати про один і той самий день мені було так нудно, я, ну, я вже не могла це робити. Тому я оцінила її на шість із десяти і не розглядайте обкладинку. Коли будете купувати цю книжку, якщо вона, вона у вас вже є, теж її не розглядайте, тому що там прямий, власне, спойлер до того, хто у нас вбивця. Я вже забула, що я читала в цьому місяці, а що не в цьому. Я читала ще «Адвокат Диявола» і оцінила його на вісім із десяти. Власне, є, звісно, нереальний фільм. Мені дуже сподобався фільм по цій книжці, але прикол в тому, що цей фільм, він абсолютно не схожий на книжку, там абсолютно інший сюжет, кінцівка і в прин... ну, все повністю протилежне, я би навіть сказала, тому що, ну, якось так. І тому, якщо вам подобається фільм, я раджу все-таки прочитати книжку, зрозуміти, так сказати, звідки взялося натхнення, але ви будете здивовані, наскільки тут все по-іншому. Але якщо так порівнювати фільм і книжку, напевно, фільм тут все-таки перемагає. Фільм прям видовищний, дуже крутий, але і книжка дуже цікава, вона напружена, вона читається дуже швидко, і мені сподобалась і книжка, і, в принципі, і розв'язка книжки мені сподобалась, хоча багатьом вона не дуже подобається. Тому раджу прочитати. Там у нас, хто не знає раптом, це книжка про адвоката, який, власне, ніколи не програє своїх справ, але він працює на таку, типу, успішну компанію, але яка займається не дуже цікавими справами, а він хоче прям працювати в кримінальному справі. Він хоче захищати клієнтів, які, яких обвинувачують у реально серйозних злочинах. Для нього це цікавіше, і його запрошують, як диво, його запрошують на роботу в якусь неймовірно успішну компанію, де всі займаються саме такими кримінальними справами, там про вбивства і так далі.
І він там йде працювати, і там просто, ну, ти одразу ніби такий, ти в шоколаді, їм дають, їх перевозять з дружиною до Нью-Йорку, дають їм квартиру, дають їм все, коротше, власний водій на лімузині, ну, типу, все дуже добре. І, ну, звісно, все не може бути просто добре, там починається трохи трешу, вони потрохи починають помічати, типу, що щось не то. Ось, тому цікаво, мені подобається, в принципі, такий сюжет, я рекомендую. Також я читала е, «Провідника». Це перша частина трилогії. Е, перша частина трилогії, і мені сподобалось, але мені здається, що наступні частини будуть ще цікавішими. Про що у нас ця історія? Тут є, це фентезі. Це фентезі дуже круто підійде, якщо ви тільки починаєте знайомитися з фентезі, тому що тут якийсь неважкий світоустрій, дуже цікавий, і якщо ви любите тему типу рай, пекло, вам теж це сподобається. У нас тут є головна героїня, п'ятнадцятирічна дівчинка, яка їде до свого батька в потязі і потрапляє в залізничну аварію. Вона помирає, але не одразу це усвідомлює. Вона а, виходить з тунелю, в якому сталася аварія, думає, типу, блін, де всі люди, чого її не рятують. І там вона бачить, типу, такий гірський пейзаж і бачить одного єдиного хлопця. Він сидить, дивиться на неї, вона починає до нього йти, там бла-бла-бла, і він представляється їй Трістаном, такий дуже гарний, білявий хлопець з блакитними очима. І що? І він каже, щоб вона йшла за ним. Вона намагається сперечатися, не може цього зробити, починає йти за ним, вона панікує. І виявляється, що цей Трістан – це її провідник, що вона померла, що зараз вона, це, я можу сказати, її душа, вони знаходяться в пустці, і вони мають пройти цю пустку, щоб вона могла потрапити на ту сторону. А що там чекає на тій стороні, провідник не знає. Вона сама дізнається, коли вже пройде пустку. Але навіщо їй провідник? Тому що в цій пустці на неї можуть чекати небезпечні істоти, демони, які будуть намагатися вкрасти її душу, вбити її. І вона має, провідник має її від цього захистити, допомогти їй не здатися цим демонам, бо якщо це станеться, то вона назавжди залишиться в цій пустці, можливо, навіть стане одним з цих демонів. Ось, і, ну, і там ще й, власне, тут ще й кох... любовна лінія, що вони починають закохуватися, це трохи дивно для мене було, але мені все одно сподобалось, хоча об'єктивно перша половина книжки була нуднувата і була трохи дивно, от особливо коли у них почали з'являтися якісь відчуття один до одного, я така, блін, типу, ну дивно, тому що ти людина, а цей провідник – це щось незрозуміло що, яке живе вже дуже багато років і яке, типу, е, ніколи не було людиною, це просто провідник, який ще й, типу, прибирає обличчя, ну, тобто він не завжди білявий красунчик, він може бути будь-ким для різної людини. І ось це трохи дивно е, було для мене. Це, знаєте, мені нагадало Аді та Люка. Я ніколи, боже, я ніколи не зрозумію людей, які шиперять Аді та Люка, тому що Люк – це по факту якийсь, типу, демон. Це просто чорний згусток, незрозуміло чого, і він не гарний красунчик, як його малюють на артах. Ну, типу, він прибирав такого образу лише з малюнку Аді, і він поганий, типу, і, ну, коротше, я не розумію от їх, типу, кохання, ну, коли, коли їх шиперять, тому що Аді та його, в принципі, не кохає там вже під кінець. Ось, і тому ця любовна лінія для мене теж дивна, але подивимось, як її розкриють в наступних частинах, я їх ще не читала. Цю першу я оцінила на вісім з десяти, і, ну, вона закінчилася так, що мені реально цікаво вже прочитати наступні. І я нарешті дочитала всю трилогію Таймлес, ну, дочитала останню книжку, власне. Ось, що я можу сказати. По-перше, у мене в інстаграмі, якщо що, є відгук у пості на цю книжку. Перед тим, як ми продовжимо, хочу подякувати дуже сильно всім, хто мене підтримує на цьому каналі, хто підтримує навіть просто якимись лайками, коментарями, підписками. Дуже дякую. І якщо раптом у вас є така можливість і є таке бажання підтримати розвиток мого каналу, то посилання на Монобанку будуть в описі до цього відео. Я буду дуже вдячна за цю підтримку, щоб цей канал міг надалі <laughs> існувати і розвиватися. Дуже дякую. І що я можу сказати про Таймлес і про Смарагдову книгу? Третя частина однозначно краща, ніж друга. Друга для мене була нудна, затягнута. В третій вже почали відбуватися якісь події. Всю трилогію я оцінила на вісім із десяти. І мені вона сподобалась. Я розумію, чому у неї так багато фанатів. Вона дійсно цікава, вона дійсно легка, вона теж підійде для початку знайомства з фентезі. Тут у нас дівчинка, яка має ген подорожі у часі, вона дізнається про це тільки в шістнадцять років, вона вирушає на небезпечні завдання в минуле. Мені подобається ще оця атмосфера минулого, ці бали, це дуже цікаво, вона ще й бачить типу привидів, це теж прикольно. В третій частині у нас нарешті починається така розв'язка, ми нарешті розуміємо, що, чому, куди, там є цей хронограф, який виявляється вкраденим, і вони намагаються всі, всі ці частини з'ясувати, чому ж вкрали цей хронограф, що станеться, коли там коло крові замкнеться, що чекає в тому хронографі, і, коротше, і які задуми має наш граф, який, власне, є головним у всій цій ложі подорож... цих, господи, тих, хто подорожує у часі. Ось. Тому ця частина точно набагато краще, ніж друга, і вся трилогія на вісім з десяти. Реально рекомендую, я реально розумію, чому людям вона подобається, і я хочу якось все-таки прочитати трилогію Зільбер цієї ж авторки. Мені цікаво, Що ж там в тій серії. Якщо ви вже читали Зільбер, то поділіться своїми враженнями, чи варта вона уваги. Власне, це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам сподобалось це відео, що якась із цих книжок вас зацікавило. Пишіть в коментарях і побачимось з вами в наступному відео.